Мене звати Буденкова Вікторія.
Мене звати Данило.
Мене звати Михайлович Владислав.
Мене звати Настя.
Мене звати Вероніка.
Привіт, мене звати Марія.
Мене звати Дмитро.
Мене звати Марко.
Максим.
Клавицький Михайло.
Андрій.
Юрій.
Привіт, мене звати Володя Бай.
За п'ять років у нас було багато тем, пов'язаних з програмуванням іменно. І я думаю, що іменно ці теми мені знадобляться найбільше.
Мені здається, це курси з Unity і Python взагалі програмування, тому що буду йти в професію програміста. Ну, і за весь цей час я вчу дуже багато всяких команд, що, що допоможе мені вибрати хорошу професію в хорошій компанії.
Наприклад, дуже ну, сподобались основи фрілансу, бо ну, хочу бізнес відкривати, то знадобиться, думаю.
В майбутньому мені з академії пригодяться знання, які я там отримала, і вміння роботи в групах.
Оскільки я хочу стати графічним дизайнером, то я думаю, що мені знадобляться навички знання програми Photoshop та Illustrator.
На мою думку, мені знадобляться всі предмети, які я вивчила за цей час, і вони стануть моїм фундаментом, з яким я зможу розвиватися.
Там, де я хочу поступати, треба буде багато програм знати, але більше всього, я думаю, це буде Blender і SketchUp, бо тому що ці програми мені подобаються, і я хочу іменно їх вивчати в майбутньому. І я думаю, що вони мені будуть потрібні.
Я думаю, все, але саме більше те, що я пізнав з дизайну, по типу три де-моделювання, по типу ігрового дизайну, мені подобається ця сфера. А так, я думаю, все знадобиться.
Я думаю, все по чуть-чуть, щоб розвиватися в різних напрямках можна було. Так як в програмуванні, трошки в дизайну і так далі.
Стати програмістом, знання, які я тут здобув.
Багато чого, типу, з Photoshop, Unity, Python, тобто мене, я можу одразу піти на ай ті, ну вже легше мені буде, одразу в декілька сфер.
Мова програмування Python, JavaScript, стартап фріланс і, і Unity.
Саме головне, це що в академії було багато різних тем, і це допомагає зрозуміти, що, що тобі більше подобається, і з кожної теми є, дають, дають якийсь початок, щоб зрозуміти, яка тема тобі більше подобається і що ти хочеш далі вивчати.